Вітаємо на нашому смачному каналі. Цей болгарський перчик, маринований в олії, взимку порадує вас смаком та кольором. Для приготування нам потрібно два кілограми болгарського перцю, червоний або жовтий без різниці, сто п'ятдесят грамів дев'ятивідсоткового оцту, двісті грамів олії, п'ятдесят грамів часнику, шістдесят грамів солі, сім-десять горошин червоного перцю, три лаврових листа, двісті грамів цукру, вісімдесят грамів води. Перець промити, видалити плодоніжки та насіння. Розрізати перчик на чотири частини. Якщо перці великі, краще різати на шість-вісім. Часник почистити. Крупні зубці розрізати навпіл. Для маринаду в каструлю влити води. Додати олію. Додати цукор. Додати сіль. Додати перець горошком. Дати закипіти. Додати лавровий лист. Додати оцет. Після закипання покласти до каструлі болгарський перець. Дати закипіти. Перемішати. Додати часник. Варити перець, періодично помішуючи. Вимкнути вогонь. Банки помити та простерилізувати будь-яким зручним для вас способом. Розкласти по банках перець із часником. Маринад знову поставити на вогонь. Довести до кипіння. Залити маринадом перці і закидати банки. Банки перевернути догори дном, накрити рушником чи ковдрою. Після повного вистигання можна складати у підвал чи погріб. Нехай вам взимку буде смачно!